Переобладнання Ssang Yong Rexton з п'ятимісного в семимісний закінчені роботи. Значить, як це виглядає по результату? Ось третій ряд сидінь встановлений. Силові кріплення зроблені, підрамник. Все то дуже міцно тримається. Отак це складається. Так само і ця сідушечка складається. І з боку салону це виглядає отак. Тобто тут сидіння повноцінне, з пасками безпеки. Все, силові кріплення, катушки пасків на штатні заводські кузовні кріплення силові. Тут все функціонує, підголовнички є. В принципі, на третьому ряді навіть дорослий нормально може сидіти, якщо там зріст до 1,70 м. Або, як в даному випадку, задача, щоб дітки в кріслах могли там сидіти. Або в кріслах, або без крісел. Паски дозволяють. Значить, ще, що у нас цікавого, то що всі роботи проведені офіційно, сертифікація автомобіля проведена, тобто на оці додаткові місця замовник отримує сертифікат, висновок, і з цим висновком вже може піти замінити техпаспорт офіційно, в якому буде вказана з 5 місць зміна на 7 місць. Тобто це все повністю офіційно, потім при перепродажі або при експлуатації ні у кого питань стосовно правомірності встановлення цих місць не має бути. Отак це все виглядає. Все чистенько, охайненько, килимочок виготовлений тут, який прикриває силові кріплення підрамнички. Отак, все до кузова. От. Все міцно, тому якщо вам потрібні в вашому автомобілі додаткові місця, 1, 2, 3, 5, звертайтесь, дообладнаємо і допоможемо з документами. Ось так при моїх 1,80 м виглядає посадочка сюди. Опа! Залазимо, сідаємо, опа, відкидаємось. Бачите, я торкаюсь. От, але якщо ти 1,70 м маєш зросту, то більш ніж того достатньо. Отак от пасочком ми пристібаємося. От, пасочок. Все, і собі маємо абсолютно повноцінні місця, які встановлені професійно, якісно і, що головне, з документами. Так що, якщо потрібно, звертайтесь, допоможемо з радістю.
Ось так виглядає експертний висновок щодо переобладнання автомобіля на два додаткових посадкових місця. Як бачите, ось вони на схемі позначені. Все, і написано, що автомобіль тепер для 6 пасажирів, крім водія. Все, і ви з цим висновочком йдете в ТСЦ і міняєте, просто робите заміну техпаспорта по абсолютно стандартній процедурі. І у вас буде вже в техпаспорті вказано 7 посадкових місць.